Доброго всім дня! Сьогодні я готую дуже популярну страву, яка буквально полонила весь інтернет. І хочу сьогодні і теж підготу- приготувати її. Для своєї страви я взяла триста грамів свинини. Нарізала на такі шматочки. Ну, як різати на шматочки, всі знають. Отак на такі шматочки нарізала. Отакі. І тепер цю свининку мені потрібно підсмажити на пательні. Влила три ложки олії, розігріла і вкинула м'ясо. На дрібну терку натерла одну середнього розміру цибулину і додаю до м'яса. М'ясо вже просмажилось п'ять хвилин. І п'ять-сім хвилинок просмажую так на невеличкому вогні, ну так, трішки менше середнього. п'ять-сім хвилин. І шайбочками нарізую сім середніх картоплин. Отак. Перекладаю м'ясо із цибулею в окрему посудинку, де буде тушкуватися наша страва, і викладаємо зверху слайси картоплі. Рівномірно викладаємо слайсами картоплю. Присолюємо, дрібку солі за смаком кладемо і нарізуємо помідорчики отакими кружальцями. І зверху картоплі викладаємо три-чотири нарізані кружалами помідори. Зверху помідорчики посипаємо дрібно порізаним базиліком і присолюємо трішечки знову. Запашний базилік і помідори з базиліком – це просто клас. І трішки присолюємо ще, буквально граминку. Додамо буквально сто грамів водички, може трошечки більше. Так, чашечку таку.
І так беремо дві скибочки плавленого, е, твердого сиру і дрібненько поріжемо і зверху посипемо помідори із базиліком. А так нарізали фігурненько, трубочку скрутили сир і нарізали. І ставимо в духовку. І накриваємо кришкою і тушкуємо п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин минуло. Боже, який аромат на кухні стоїть, неймовірний. Трішечки розплавився сир, але картошечка ще сирувата. Через це ми ще на десять хвилиночок під кришечкою протушкуємо, а потім кришечку знімемо і десять хвилиночок без кришечки. І так, ще раз виняли з духовки через десять хвилин, притрушуємо кожен помідорчик чуточку цукром, щоб не відчувалася та кислинка. І ставимо назад в духовку, але вже без кришечки. Дуже смачна страва виходить, неймовірна спеція базилік, такий, така запашна, такий аромат на кухні, не можна передати словами. І от твердий сир, він, бачите, який дав такий смак маслянистий, він тягнеться так. Картошка запеклася, м'ясо. Детальний рецепт цієї страви я напишу в описі. Погляньте, яка виходить неймовірна страва. От. Це така смакота, не передати словами. Дуже смачна страва і дуже легко і просто готується. Будь ласка, готуйте, не пошкодуєте. Якщо ж така страва вам до вподоби, будь ласка, поставте вподобайк, підписуйтесь на мій канал. Я ж завжди готую цікаві нові страви.